Доброго дня, дітки! А чи любите ви казки? Звичайно, казка — це завжди цікаво, бо вона веде нас у чарівний світ дивовижних історій і пригод. Сьогодні ми продовжимо подорож дивовижним світом казок. Я пропоную вам послухати казочку, яка називається "Козенята і вовк". Була собі коза. Зробила вона в лісі хатину і привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Вернеться коза додому, постукає ніжками в двері і заспіває: "Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку. Ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнитися, відчинитися. Ваша мати прийшла, молока принесла". Козенята почують матір і одмикають їй двері. Вона нагодує їх і знову йде пастись. Одного разу підслухав вовк, як коза співала. І коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим-грубим голосом: "Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнитися, відчинитися, ваша мати прийшла, молока принесла". Козенята послухали і кажуть: "Чуємо, чуємо, не маминим голосом співаєш. Мати співає тоньше, вона не так промовляє". І не відчинили й вовкові дверей. Так і пішов вовк ні з чим. Прийшла коза і похвалила діток за те, що її слухають. "Розумні ви, дітоньки, що не відчинили вовкові, а то він би вас з'їв". Сподобалась вам казочка? Ось вам, діточки, коза хоче побажання. Робіть і ви, малятка, так, як мої козенятка. Тому що, щоб не сталося лиха, коли ви вдома залишаєтеся самі, нікому ніколи не можна відчиняти дверей. Треба слухатися своїх батьків і виконувати так, як вони вам кажуть.